Отже, враховуючи матеріали для свічок, інструменти та обладнання, рекламу в інстаграмі, старт нам обійшовся
Привіт! Якщо ти вперше на моєму каналі, то розповім тобі трохи про себе. Я Оля, і нещодавно я створила свій бренд свічок MIMIR. А сьогодні я хочу поділитися з тобою власним досвідом. Хочу розповісти, скільки коштувало розпочати нам цей маленький бізнес, і допоможу тобі розрахувати приблизну вартість на матеріали та просування. На початку відео хочу зазначити одразу, що я не експерт, а просто хочу поділитись своїм досвідом і спостереженнями. З того часу, як ми все розпочали, пройшло вже майже рік. Саме з весни дві тисячі двадцять першого року я зробила свої розрахунки з урахуванням актуальних цін станом на грудень дві тисячі двадцять другого року. І хочу поділитися з тобою. Що, розпочнемо? Спершу потрібно вирішити, які саме свічки ви хочете робити, адже від цього дуже буде залежати ціна, які види свічок взагалі існують. Це формові свічки, найменш затратний варіант, адже вам потрібно лише віск, гніт з тримачем і силіконова форма. Далі у нас ідуть свічки в скляній тарі. Це наступний рівень, тут вже потрібно придбати баночку або якісь там скляні стакани, в які ви будете заливати віск. Проте це також бюджетний варіант, адже скляну тару можна закупити оптом досить недорого. Свічки в гіпсовому або бетонному кашпо по вартості одні найзатратніших, адже якщо ви обрали саме цей варіант, потрібно буде взагалі ретельно підготуватися. Вам знадобляться такі матеріали, як гіпс або бетон, барвники, молди, лак, пензлики, всілякі дрібнички, про які розповім трошки пізніше. Також доведеться тренувати, бо з першого разу створити якісну форму, я думаю, не вийде. Щоб та форма, яку ви робили, користувалась попитом та притягувала взори на ринку, потрібно витратити чимало часу. Також дуже важливо, який віск ви оберете для своїх свічок і чи будете використовувати ароматизатори, бо від цього залежить ціна. Для свого розрахунку я взяла найбільш популярніший віск, це соєвий, він називається Nature Wax, і якісні аромати від Candle Science.
Так як ми робимо свічку в гіпсовому кашпо, я також порахувала ціни на матеріали. Ну що ж, розпочнемо з воску. Наразі потрібно бути готовим, що ціна на соєвий віск постійно росте. Приблизна вартість десь триста двадцять — триста дев'яносто гривень за кілограм. Ми придбали на старті всього шість кілограмів воску. Цього вистачило, щоб потренуватися і розпочати перші продажі. Ми витратили дві тисячі сто гривень. Так як ми обрали дерев'яні гноти, то це вплинуло на ціну, адже вони дорожчі, ніж вощані, приблизно дванадцять-двадцять три гривні. Я беру середню вартість на сорок свічок, це сімсот гривень. Ви запитаєте, чому саме сорок? Тому що на початку приблизно п'ять свічок будуть тестовими, ви їх залишите собі. Далі п'ятнадцять десь ви подаруєте своїм близьким чи рідним, які зможуть оцінити взагалі ваш продукт та надати, можливо, якісь рекомендації зі сторони саме споживача. А інші двадцять вже, можливо, підуть на перші продажі. Ароматизатори. Тут все складніше, адже залежить від того, скільки ароматів буде у вас в асортименті, але я буду рахувати ціну як із гнотами за сорок свічок. Давайте для прикладу оберемо один аромат, так як вони всі в одну ціну, бо так нам буде простіше рахувати. Наприклад, на свічку об'ємом сто мілілітрів ми беремо чотири-п'ять відсотків аромату. Вигідніше купувати більшим об'ємом, але щоб затестити аромати, достатньо буде взяти десять мілілітрів, які будуть коштувати десь вісімдесят гривень. Його й будемо брати до розрахунків. Таким чином, на сорок свічок ви витратите десь тисячу двісті вісімдесят гривень. Так, це не дешево. Однак пам'ятайте, коли ви визначитеся з ароматами, ціну можна буде знизити, купуючи ароматизатори більшим об'ємом. Ми також придбали кухонні ваги і термометр. На це десь витратили ще шістсот гривень. Тепер перейдемо до розрахунків ціни матеріалів для кашпо. Скульптурний гіпс не дуже дорогий, проте він швидко розходується. Бо іноді форма не виходить з першого разу, плюс ми часто тестуємо різні кольори, тому гіпсу потрібно брати побільше, наприклад, десь десять кілограмів. Це буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень.
Барвники в середньому коштують сто мілілітрів сто гривень. За моїми спостереженнями, однієї баночки з барвником об'ємом сто мілілітрів мені вистачає на вісімнадцять-двадцять форм. Тож, якщо ви берете для себе п'ять кольорів, ви витратите приблизно п'ятсот гривень на барвники. Також кашпо необхідно обов'язково покривати лаком всередині. Навіщо це робити, я розповіла у цьому відео, підсказка для вас зверху. Я використовую акриловий лак, він не токсичний, не має запаху. Коштує до двохсот гривень. Наша перша силіконова форма для кашпо коштувала шістсот двадцять гривень. Для початку вам досить однієї, а згодом асортимент можна розширювати. Також варто додати ще десь триста гривень на всілякі маленькі витрати, такі як пензлики, губки та перчатки. Отож тепер можемо розрахувати загальну суму витрат на створення сорока свічок. У нас виходить приблизно сім тисяч гривень. Після закупки всіх матеріалів і декількох вдалих спроб ви почнете думати вже про продажі. І вам буде здавати, що найважча частина вже позаду. Проте <laughs> ви помиляєтесь, бо попереду найскладніша і, на мою думку, найцікавіша робота. Потрібно придумати логотип, ідею, яку ви вкладаєте в свої свічки. Чому вони особливі? Взагалі, які у них переваги? Я рекомендую скласти план, продумати, як ви будете вести свій аккаунт в Інстаграмі. Якщо у вас немає досвіду або бажання робити це самостійно, ви, звичайно, можете найняти ес ем ем-менеджера, який допоможе вам створити свій профіль та розробити стратегію. Але ми цим займалися самостійно. Розробка логотипу, наклейки, також розробляли упаковку самі. До речі, в минулих відео я детально розповідала, як можна зробити стильне пакування без великих затрат. Зверху ви можете знайти це відео і переглянути. Також я вчилась створювати контент. Для мене взагалі предметна зйомка це було щось нове, взагалі невідоме. <laughs> Я знаходила ідеї в інтернеті, також часто придумувала щось сама, повторювала. І з часом почало виходити. Взагалі результат нашої роботи ви можете побачити у нас в профілі в Інстаграм.
MIMIR. Я вважаю, що саме той, хто створив продукт, бачить його так, як ніхто. І через фотографію може передати саме ті емоції і історію, яку він вклав в свою свічку. Насправді, ця тема дуже цікава, і я хочу обов'язково поділитись з вами якимись своїми думками і досвідом щодо створення відео і фотоконтенту. Отож, навіть створення гарного контенту – це ще не все. Вам потрібно вміти описати всі властивості вашої свічки. Зробити так, щоб, зайшовши на вашу сторінку, у людини було розуміння, що за свічки ви продаєте, які аромати, яка ціна, як замовити. Тож я додаю до свого списку написання постів і постинг історій. Це дуже важливо для розвитку та просування вашої сторінки. За моїми спостереженнями, просто гарна картинка без опису притягує набагато менше уваги, ніж та сама картинка з цікавим текстом, історією чи описом. Далі перед нами стоїть нелегка задача – показати нашу сторінку людям, набрати нових підписників. Тут доведеться розбиратися з таргетингом і або наймати таргетолога. Я не буду поринати зараз в цю тему з головою, адже вважаю, що це взагалі окрема тема для відео. Тому якщо на цьому відео буде багато переглядів і коментарів, я обіцяю вам розповісти про таргетинг. На наші перші рекламні кампанії, які дали нам результат близько ста плюс підписників та перший десяток замовлень, ну, звичайно, не рахуючи замовлення рідних та друзів, ми витратили дві тисячі гривень. Отже, враховуючи матеріали для свічок, інструменти та обладнання, рекламу в Інстаграмі, старт нам обійшовся в плюс-мінус дев'ять тисяч гривень. Так, це небагато, однак зверніть увагу, що ця сума не включає в себе послуги дизайнера, контент-мейкера, фотографів і таргетологів, оскільки цим ми займалися самостійно. Тож, якщо ви збираєтесь делегувати ці завдання іншим, обов'язково прорахуйте ці витрати. На цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Побачимось!